Всім привіт, дівчатка! Зараз буде, мабуть, останнє відео про пусті баночки. Я навіть не знаю, чи вийде це відео в реліз, але все-таки вирішила зняти його і поділитися з вами своїми враженнями про продукти, які вже встигли закінчитися в мене, мабуть, на протязі півроку. І хочу зняти його трошки в іншій інтерпретації, мабуть, так сказати, трошки швидше, ніж завжди. Почнемо ми з вами із шампунів, яких закінчилося дуже багато. Користуємося ми шампунями разом із донькою. І тут всі шампуні в великих об'ємах по сімсот мілілітрів, найменший, мабуть, від Ватіка це чотириста мілілітрів. Шампуні в центрі – це шампуні від Пінук, дуже хороші, гарно промивають волосся, не викликають ніякої лупи, волосся доглянуте і красиве. Такі шампуні я часто використовую. Шампунь від Кеф з трояндою. Я знаю, що такий шампунь представлений і у нас в Україні. Також гель для душа є від цієї марки. Мені не сподобався. Чому? Дуже добрий склад у цього шампуня, немає фосфатів, немає силіконів, ні парабенів, нічого такого поганого, але шампунь дуже погано промиває волосся. Навіть при, коли будете мити голову кожного дня, волосся виглядає дуже недоглянутим і навіть брудним. Мені не сподобався. Шампунь від Head and Shoulders у нас не потребує ніякої реклами. У нас класичний варіант, використовує мій чоловік, йому теж дуже подобається. Ватіка. Ватіка сподобався мені дуже. Шампунь з миндалем, з мигдалем та медом, приємний аромат, волосся дуже доглянуте, красиве і блискуче. Разом з Ватікою закінчилася у мене маска для волосся з яйцем та медом. Маска сподобалася тим, що вона дійсно працює. Волосся дуже розгладжене, блискуче, яскраве, сяюче і ем, доглянуте. Але аромат – це щось занадто дуже важкий, солодкий аромат, мені не подобається. Е, майже закінчився шампунь від Elseve, це Dream Long, і також разом з ним кондиціонер. Нічого зверх, але непоганий шампунь і дійсно добре справляється зі своєю задачею. І такий же кондиціонер, нічого зверх, але дуже, але гарно, гарно він працює на довгому волоссі. Поставимо його сюди. З шампунями це, мабуть, усе. Зараз покажу кондиціонери. Ось такий кондиціонер у нас від Осі, The Deep Repair Condition. Що можу сказати? Гарний, гарно працює і дуже приємний аромат. Волосся доглянуте. Мені сподобався, але дуже малесенький об'єм, мені вистачає зовсім на трошки. Ось такий кондиціонер від Pantene, що мені не сподобався взагалі. Не знаю, він, що ви використовували, що ні. Не треба витрачати гроші і свій час на нього. Ось цей кондиціонер від Head and Shoulders мені сподобався більше. Ось так можу вам таке сказати. Далі. Далі ми з вами перейдемо, мабуть, до гелів для душа. Їх також закінчилась велика кількість, але вони Але вони всі різні. Є для душа від Крема, дуже приємний, чимсь нагадує Dove. Це запах у нас аромат бузку, дуже приємний, мені сподобався. Також є для душа від Palmolive, дуже приємний, з ароматом ромашки. Це щось таке дуже-дуже приємне і дійсно релакс. Ось такий є для душа від доктор Fisher, мені не сподобався. З обліпихою приємний аромат, але він занадто рідкий, швидко закінчується, ну і більше його не придбаю. Два рідких мила, ось такі, гарні у них такі флакончики, океанський бриз і е, золота троянда. Ну, аромат не виражений і занадто рідкий. Більше купувати не буду, але був у мене великий їх набор і ще досі я його використовую. Ще залишився рожева, рожевий флакончик. Гель для інтимної гігієни від Кефрі. Дуже-дуже добрий, мені дуже подобається. Приємний аромат, він з алоє вера і дуже добре працює, не викликає ніяких подразнень. Також гель для інтимної гігієни від Femina. Ну, добрий, добре працює, теж немає ніяких нарікань. Хороший гель. Так, давайте покажу вам, мабуть, антиперспіранти, дезодоранти. Ось такі два дезодоранти від Careline. Я люблю цю марку, це ізраїльська марка, але ось такий дезодорант Sunrise працює на відмінно, аромат чудовий і працює чудово. А ось такий дезодорант, це просто його невозможно, його просто <laughs> не можна його використовувати, так як він не працює. І залишає якісь такі жирні сліди зразу після себе. Не знаю, що це таке, тому я нікому не можу його порекомендувати. Далі ось такий дезодорант-антиперспірант від Vichy. Це у нас антистрес. Дуже добрий, дуже добрий, мені дуже сподобався, хороший, працює на відмінно. Аромат так собі, але працює на відмінно. Далі можу його порівняти ось з таким дезодорантом. Ви бачите, скільки його зараз у мене, я не можу ним користуватися. Це в нас також Віши, але я не можу користуватися. Тут кращий набагато склад у нього. Приємний аромат, приємніший, ніж цього з червоною кришечкою. Але він практично не працює і є якась така, знаєте, щось таке липке. Не подобається, тому не рекомендую вам його. Ось такий у мене антиперспірант від Деоніка, енергія вітамінів. Сподобався. Гарно працює, мені сподобався. І не залишає після себе нічого такого неприємного, наприклад, як ось цей від Віши. Можу порекомендувати для жінок це ось цей антистрес та Careline і також Деоніка.
Два антиперспіранта чоловічих. Це у нас Old Spice, Restart і Gillette. Гарно працюють, чоловік задоволений. Можемо рекомендувати. Old Spice – це найкращі антиперспіранти для мого чоловіка. Він їх обожнює, часто їх е, купляє. Далі давайте, мабуть, пройдемося для тіла. Для тіла ось такий крем. Це крем у нас з маслом ши. Так, масло ши. Тут у нас сто вісімдесят, сто вісімдесят мілілітрів. Це у нас марка Health and Beauty, теж вона проста, але дуже-дуже добре працює. Використовували як для рук, так і для тіла. Хороший густий такий крем, який дійсно працює. Ось такий лосьйон від Balea. Ой, десь я слухала, що Balea чиясь там марка, що в Росії її взагалі підписали під, я не пам'ятаю, не пам'ятаю навіть. Це марка німецька. Це німецька марка, як і Sana, як Nivea, так і Balea, щоб ви знали. Якщо ви не вірите, то ви просто, у вас вже є все-таки інтернет, ви можете подивитися. Так от, Balea, що я можу про неї сказати? Приємний аромат, дуже такий ріденький лосьйон. Ну, це і є лосьйон, то він повинен бути ріденький. Це в нас рожеві квіти. Лімітована колекція була. Приємний, але нічого такого особливого. Закінчився той добре. Далі, ось такий у нас для дітей був лосьйон. Це у нас, так, це німецький дитячий зволожуючий лосьйон. Сподобався. Сподобався, дуже добрий, навіть якщо ви на морі і трошки дитина десь у вас, можливо, якісь опіки дістала, то дуже добре справляється, регенерує добре шкіру. Хороший. Мабуть, це для тіла все. Давайте перейдемо для рук. Ось такі два креми від Health and Beauty закінчилися для рук. Це у нас з трояндою по сто мілілітрів. Прекрасні. Прекрасні, дуже добрі кремчики, і працюють вони, дуже зволожують добре шкіру рук. Гарні. Ось такий крем малесенький у нас від Tony Moly I'm Acacia. Це акація. Е, да, акація у нас. Запах приємний, але я не можу сказати, що щось таке сверх-сверх. Тут п'ятнадцять мілілітрів, по-моєму. Ніде не написано. Ну, нічого. Ну, працює так собі. Не дуже сподобався, чесно кажучи. Далі давайте з вами перейдемо, перейдемо, перейдемо до обличчя.
Перейдемо до обличчя. Ось такий крем у нас для області під очима. Soft Touch – це ізраїльська марка. Тут було тридцять мілілітрів. Ну, я вам скажу, що мені він не дуже сподобався, хоча він працював добре, він добре зволожує цю область, але мені не дуже сподобався його аромат. Не дуже аромат його сподобався. Але працює непогано. Ось такий крем для області навколо очей від Clinique закінчився. All About Ace Rich. Добрий, тридцять мілілітрів. Дуже сподобався. Хороший. Також покажу вам е, тонік. Це тонік від Jade у нас був, зволожуючий для чутливої шкіри. Мені сподобався дуже. Я взагалі від нього не чекала чогось такого особливого. Ну, тонік собі та й тонік. Але і приємний аромат, і дуже добре заспокоює шкіру, і очищує її. Дуже хороший. Також як тоніки від Pixi, які я вже показувала вам, мені дійсно вони теж подобаються.